Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як додати YouTube видиво у WordPress допис. Передовсім переконаємося, що вибрано HTML варіант редактора для дописів, оскільки у візуальному варіанті YouTube ми вставити не зможемо. Тобто, якщо вставимо код з YouTube, то відповідно видиво не відображатиметься. Тому ми вибираємо HTML варіант. Тепер знаходимо якесь видиво на YouTube. Вибираємо потрібний нам розмір, ширину та висоту. Я виберу найменший. Потім у текстовому полі Embed, тобто вставити, копіюємо код, повертаємось до нашого допису і вставляємо, тобто Paste. Ну і тепер можна публікувати. Оновімо сторінку нашого блогу. І отже, бачимо тут YouTube відео. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!